одинадцятого липня олександрійці попрощалися із захисником Олексієм Варченком, який загинув тридцятого червня під час виконання бойового завдання в районі села Полтавка Донецької області. Церемонія прощання відбулася в П К «Світлопільський». Олексій Варченко народився дев'ятого травня вісімдесят восьмого року в Олександрії. Навчався в школі номер три, згодом прийшов до школи номер дев'ятнадцять. Здобув фах каменаря-будівельника в П Т У номер сім та працював у сфері будівництва. Згодом створив сім'ю, в якій народилася донечка. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року був мобілізований до лав Зе Ес У та пішов на фронт захищати Україну. Поховали бійця на військовому кладовищі. Більшість олександрійців проголосували за створення парку на місці колишнього ринку «Айсберг». Про це проінформував міський голова Сергій Кузьменко на засіданні виконавчого комітету десятого липня. Свою думку висловили майже три з половиною тисячі жителів, сімдесят відсотків з яких підтримали ідею створення парку нового покоління з продовженням скверу, зонами відпочинку, дитячими спортивними локаціями. Було також багато коментарів щодо паркінгу та громадської вбиральні. Очільник міста зауважив, що можливо об'єднати ці ідеї. Стосовно конструкцій, які ще залишилися на території, Сергій Кузьменко зазначив, що після закінчення договорів оренди вони звільнять територію. Молодь запрошують на стажування до Олександрійської міської ради. Протягом чотирнадцяти днів з четвертого по двадцять перше серпня буде проводитись стажування у вільний від навчання або роботи час в межах робочого часу працівників міської ради і становить це період двадцять годин на тиждень. Ця пропозиція для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яка здобуває або вже має вищу освіту, не перебуває на посадах місцевого самоврядування, вільно володіє державною мовою та має навички роботи на комп'ютері та оргтехніці. Детальні умови на сторінці міської ради. Один із навчальних закладів Приютівської громади оновив котельню. Завдяки Б О «Благодійний фонд «Збережемо українців» у Войнівському ліцеї Приютівської селищної ради провели капітальний ремонт котельні з установкою твердопаливного котла українського виробника. Обладнання має високий коефіцієнт корисної дії, що дозволяє ефективно використовувати паливо та підтримувати стабільне тепло в навчальному закладі. Раніше за кошти місцевого бюджету в ліцей капітально замінили аварійну систему теплопостачання, повідомили на сторінці Приютівської громади. Координаційний центр волонтерів звітує про чергові надходження. Волонтери висловлюють вдячність за донати небайдужим олександрійцям, працівникам двадцять п'ятого дитячого садочка. Останні надходження майже десять тисяч, з них п'ять тисяч передали вихователі садочка. Приєднатися можна і донатом на картку, реквізити та звіти на сторінці Координаційного центру волонтерів.